Ну, по-перше, я шукаю більш-менш нормальну роботу.
Серйозно? Що це за ціль така? Андрій, як ти хочеш життя прожити? Ну, більш-менш нормально. Ні, так не відбувається. Проявляйте повагу до рекрутерів. Такі ситуації їх навіть не треба якось пояснювати, тому що це от ситуація з розряду дебільна. Не давати чоловікові роботу через те, що він просто військово зобов'язаний. Хочу сказати, що не треба так робити.
Вот уже научился подключаться к Zoom.
Тільки навчились підключатися к Zoom. У мене питання: де ти був? Що ти робив все життя? Що там, як? Ого! Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Я підприємець, засновник міжнародної консалтингової компанії, котра займається працевлаштуванням людей. Ми професійно займаємося пошуком, працевлаштуванням та навчанням менеджерів з продажу, керівників відділу продажів, операційних, комерційних директорів, HR-ів, рекрутерів, маркетологів. Якщо вам треба люди в команду, всі посилання ви знайдете під цим відео. Ми зможемо вам професійно допомогти. А це мій YouTube канал і це мої шоу на різні тематики. Це шоу називається «Ми разом з вами». Я разом з вами дивимось реальні ситуації, котрі відбуваються на співбесідах кожного дня з моїми рекрутерами і з тими людьми, хто хоче потрапити або до мене в команду, або в команду наших клієнтів, або в команду Академії продажів. Що ми робимо? Дивимося і даємо зворотній зв'язок. Навіщо цей зворотній зв'язок? Да допомогти. Це не навчальний контент, він більше розважальний. Через огляди на співбесіду дуже багато наших підписників дякують мені за те, що вони вчаться проходити співбесіди, а деякі підприємці вчаться проводити співбесіди. Це моя суб'єктивна думка, нікого я образити не хочу. Іноді я буваю різкий, але прошу, тримайте в голові, що це розважальний контент. Поїхали.
Познайомившись, ну, по відео, почитавши інформацію з вакансії, я розумію, що ви даєте якийсь освітній продукт, правильно?
Ну, в тому числі, так. В тому числі. В нас є декілька направлень. А яке ви відео дивились?
Ну, там посилання було, я так розумію, на вашого головного, я не знаю, Андрія, чи як, ну, там була ссылка вас.
На
<laughs> Головний. <laughs> Головний. <laughs> Мені дуже подобається, як люди... Головний. Ну ладно, окей, пусть хай я буду головним. А взагалі я не дуже головний. Я головний, може, тут у себе на Ютубі, а своїй компанії я просто засновник і точно не головний. Головні – це команда, і головний – це рекрутер на цій співбесіді. Але що ми тут бачимо? Людина що каже? Якщо дивитись на саму співбесіду, вона каже: я дивилася. Ви в тексті вакансії Дали посилання, я перейшла і подивилася. Це вже класно. Тобто людина, ну, вона вже далі точно проходить. Хоча я ще й не додивився до кінця, але вона проходить. Ось так от просто. Да, друзі, хто переживає проходити співбесіди, ось так це просто робиться. Ви бачите перед собою текст, котрий написав рекрутер. Ви цей текст уважно читаєте. Не просто ви бачите у себе на пошті, типа, зарплата 30 тисяч гривень і клікаєте. Нічого не читаєте, а потім сидите на співбесідах і кажете, ну це ви мені давайте розкажіть, куди я потрапила, або куди я потрапив. Взагалі-то це співбесіда, і ви мені щось винні вже. Ні, так не відбувається. Готуйтесь. Ця людина підготувалася, вона перейшла, знайшла там головного, якогось там Андрія. Було б прикольно, дивіться, якщо ви там переходите і бачите якогось там головного Андрія, та запишіть собі. Ну, дивіться, тут питання не про мене, може там і хтось інший головний, може там буде головний Єгор, може там будуть головні якісь люди. Но якщо ви йдете вже на співбесіду і вам скинули додаткові якісь матеріали, та напишіть собі шпаргалку ви. Акцентуйте увагу на тому, що вам поскидали. Сьогодні інформації настільки багато про всіх, але чомусь цим не користуються. Ця людина користується і, мабуть, проходить далі. Дослухаємо тут 11 секунд.
На власник.
Так, власник. Так. От, де він розповідає взагалі, чим займаєтесь, що пропонуєте. От, ну, я якби послухала, з цим знайомилась.
Прикольно, скоріш за все, ця людина проходить співбесіду саме в мою компанію. І да, у нас є додаткові матеріали, де власник компанії, я щось розповідаю про те, чим займається компанія. Тут вже такий посил для підприємців. Робіть це, робіть. Тобто ви можете на це звертати увагу для того, щоб потенційним кандидатам, дивіться, по-перше, їм легше проходити співбесіду, по-друге, їм легше готуватись до співбесіди, по-третє, їм легше розуміти, чим займається ваша компанія. Якщо такі компанії, особливо серед ваших конкурентів, роблять, а ви не робите, ви втрачаєте, можливо, ви кожного дня пошуку людей втрачаєте тих суперзірок, котрі могли прийти до вашої компанії, а пішли до конкурентів. Просто подумайте, як це зробити в вашому випадку. Ця людина проходить далі. Да, розумієш, там за 20 секунд ми не бачимо повної картини, але такий гарний шматочок, де ми з вами побачили, як треба і відповідати, як треба готуватись і людині, котра шукає роботу, і підприємцеві. Рухаємося далі.
Скажіть, будь ласка, що вас зацікавило вакансії, чому ви вирішили нам відгукнутися?
Е, Ну, по-перше, я шукаю більш-менш нормальну роботу.
Серйозно? Серйозно? Прям більш-менш нормально, да? Тобто, типа, більш-менш нормально. І якісь там, типу, менш-менш нормальні ми не розглядаємо, правильно я розумію? Тобто, більш-менш нормально. І, тобто, і ми, получается, наша компанія, вона така, типа, більш-менш нормальна. Прикиньте, ви такі на побачення прийшли, ну, наприклад, ви дівчина, а вам такий хлопець каже: слухай, ну, ти, типа, реально більш-менш нормальна? Така, ну, вроді як, ну, типа, не, ну, как би, не, ну, как би, не космос, ну, типа, більш-менш піде. Типа там. Андрій, як ти хочеш життя прожити? То більш-менш нормально. Більш-менш. Більш-менш. Що це за ціль така? Що це за ціль? Більш-менш. Більш-менш. Слухайте, я ж доколупуюсь. Ви ж розумієте, що я трішки утрирую ситуацію. Я на початку сказав, без образ, але я спеціально це роблю, щоб ви просто всі зрозуміли. Формулюйте чітко. Якщо ви хочете зробити комплімент компанії, та краще, типа, навпаки, я шукаю найкращу роботу, і ви, ваша компанія для мене це просто вау. Ну, типа, дивіться, навіть якщо так це не, ну, не, це не так, ну, типа, це не так, і ви не впевнені до кінця, що ця компанія. Да ну, скажіть, щоб у рекрутера було враження, що ви дуже хочете потрапити. А більш-менш це образливо звучить. Більш-менш цілі – це хірові цілі. Дивимось далі.
Подивився там прибуток вашої компанії, кількість років, які ви працюєте. Подивився на сайт, що саме продаєте. Тобто, ну, в принципі, мені цікаво.
Добре, а куди ви дивитесь? Просто у вас так телефон знизу, я дивлюсь на вас, а ви дивитесь кудись наверх.
Я дивлюсь якраз, ну, <laughs> що ви саме продаєте, тобто, ну, дивлюсь, асортимент дуже великий.
Ну, зрозуміло. Давайте.
З вами поспілкуємося зараз, добре?
Окей.
Що? Бля. Що? Я дивлюсь, я дивлюсь. Знаєте, от мені такі ситуації, їх навіть не треба якось пояснювати, тому що це от ситуація з розряду дебільна ситуація. От, ну, якщо ці такі дебільні ситуації трапляються саме на співбесіді, це перший маркер, що людина, ну, не треба. Навіть далі там не розглядайте. Я не хочу навіть в цих відео пояснювати, що Ну, що? Ну, типа, що це аргумент прямо зараз дивитись. Ай, блін, складно, мені дуже складно. Може, це так, ну, може, це така професійна зашореність у мене, може, я злий, злюка такий, типу, Андрій, при чому тут людина реально може дивитися, хто ви. Так дивіться до, або підготуйся. Ну, якщо ти вийшла з телефону на співбесіду, а людина з телефону на співбесіду, хай стоїть так. Я в котрий раз вам кажу, проявляйте повагу до рекрутерів. Якщо ви думаєте, що ви просто ходите по ринку, шукаєте роботу і вам всі щось повинні, типа, а ви такий цар, ви обираєте, ви глибоко помиляєтесь. Рекрутери теж не всі ідеальні. Підприємці теж не всі ідеальні в даному. Ми зараз дивимося сюди. Ми дивимося зараз в екран і на конкретну ситуацію. У Каті нічого не рухається, да? Вона проводить співбесіду сидячи, камера стоїть статично. Людина дозволяє собі проходити співбесіду з телефона, я нічого не маю проти, але щось там зафіксуйте якось, да? Зафіксуйте. Не проходить.
В такому форматі, а потім можете і подивитись.
Окей.
Опять же, 20 секунд, ми нічого з вами не розуміємо. Ну, в общем і цілому, може, людина там зараз виправилася, занервував, так сказати, да, і щось у нього там, і він знайшов якусь відмазку, і все, що він казав, воно таке було більш емоційне і необдумане. Да, дійсно, ми не можемо скласти повного враження про цього кандидата і судити строго ми не будемо, але це розважальне шоу, тому ця людина по цьому відрізочку не проходить далі. На жаль, а ми рухаємося далі. Ну, ми з вами проходимо далі, <laughs> можемо дивитись відео, а людина не працевлаштовується.
Просто розкажіть про себе. <laughs>
Шановний керівник, я дуже случайно вас тут зустрів. Якщо це трапилося, то я ваш щасливий квиток, а ви, мабуть, шукаєте такого менеджера,
Так, а давайте контекст. Таня Полянська проводить співбесіду. Таня, до речі, це CEO Академії продажів. Проводить вона співбесіду. І є такий у нас перший етап співбесіди, він називається ліфт. Це коли людина повинна за 15 або там 10 секунд розказати про себе. І ось хлопець починає розповідати про себе.
як я. Мені здається, що я та людина, яка могла б допомогти вашій компанії підвищити продажі та налагодити комунікацію з основними клієнтами. Якщо є час, давайте зустрінемося і обговоримо це.
Добре, дякую.
One minute later.
Якщо вам у відрядженні там дадуть якусь повістку, то що будете робити?
Не бачу в цьому проблеми. По єдиній причині: в мене батько інвалід другої групи, і я можу мати відсрочку від служби на цьому фоні.
Мгм.
Також у мене двоє дітей, і я б хотів би, щоб їх стало троє, але дружина поки не дає добро.
Ну, даремно хрестимо пальчики.
А це ми побачили з вами наші сучасні реалії. На жаль, є такі підприємці, котрі не хочуть брати на роботу людей, чоловіків в Україні, котрі можуть отримати повістку і піти служити в Збройні Сили України. Що я можу на це сказати? Мені здається, що у нас не повинно бути такого страху, друзі. Да, я розумію, що ми з вами інвестуємо час і гроші в пошук людей, але не давати чоловікові роботу і це, ну, через те, що він просто військово зобов'язаний, це якось дуже дивно. Хоча я розумію, дивіться, з точки зору бізнесу, з точки зору як підприємець, я розумію, що це ризики, і просто деякі підприємці не хочуть йти на ці ризики. З цим питанням ще більш-менш, воно суперсуб'єктивне, лізти туди не хочу, але свою думку хочу сказати, що не треба так робити. Будь ласка, давайте не будемо боятись якось ділити людей на військово зобов'язаних, військово незобов'язаних, і через це їх не брати на роботу, це ну, не треба. Не треба, це неправильно. Я просто навіть себе уявляю, от я проходжу співбесіду, я не знаю, я люблю продажі, я читаю книги з продажів, я розвиваюсь в продажах останні там 10 років. Я дійсно вважаю, що я можу допомогти цій компанії заробити гроші. Мені дійсно подобається компанія, потім мені, наприклад, кажуть: слухай, Андрій, ми тебе не беремо на роботу, тому що ти військово зобов'язаний. Ну, типа, що це таке? Що мені взагалі думати про таку компанію? Я розумію, що може це мої проблеми, що хочеш, то й думай, Андрій, але це типа для нашого бізнесу ризики? Не знаю. Моє суб'єктивне бачення, я в свою компанію беру абсолютно всіх людей. Мало того, в моїй компанії навіть більше року один із співробітників був на війні. Весь цей рік <laughs> людина отримувала навіть зарплату від компанії, тому що ми не звільняли його. У мене навіть рука просто не піднялась би це зробити, сказати: ну все, Валер, <laughs> ти якби, ти там давай, захищай нашу родину, ми будемо тут бізнес робити, ти там, якщо що, пиши, да? Ні, так не може бути. Тому так трапилося, що людина закінчила свій строк військовий і прийшла, повернулася до нас в компанію, при цьому, повторюю, навіть рік отримуючи зарплату. Я вважаю, що якщо ми вже з вами як підприємці обрали свій шлях той там економічного фронту, хоча теж мені супер незрозуміло ця думка про економічний фронт, але окей. <laughs> Головне не прикриватись цим. Якщо ми кажемо, що ми там на економічному фронті, тоді донатимо. І бажано робити це публічно. Публічно хоча б для своєї команди. І друге питання, котре мене зараз бентежить, це люди, котрі будуть повертатися з війни. Військові, котрі будуть намагатися адаптуватися до звичайного життя, до звичайної роботи. Не дай Боже, будуть такі підприємці, котрі будуть казати, я не буду брати бивших військових на роботу. Це теж неправильно. Навпаки, ми сьогодні з вами повинні думати вже над тим, як розробити період адаптації в нашій компанії для того, щоб адаптувати цю людину. Сьогодні ми навіть в Академії продажів думаємо над тим, щоб розробити спеціальне навчання, просто допоміжне, безкоштовне навчання для військових, для того, щоб вони після війни змогли швидше адаптуватись, знайти роботу і отримати підтримку. Не просто на словах, а на якомусь ділі. Тому, якщо, наприклад, мене дивляться військові, і ви дійсно вважаєте, що є проблема така з пошуком роботи, будь ласка, напишіть мені в соціальних мережах. Я б залюбки з вами зв'язався по онлайн-дзвінку і запитав би вас, з якими проблемами ви зараз зіштовхуєтесь, для чого? Для того, щоб допомогти, чим зможу. І останній відос на сьогодні.
Скажите, пожалуйста, чем наша вакансия вас заинтересовала, почему, в принципе, решили отправить свое резюме нам?
Так, здесь, наверное, какие-то тяжелые вопросы пошли уже.
Так, дивіться, російськомовне інтерв'ю, російськомовна співбесіда. Це ринок Казахстану. Наша компанія працює на ринку Казахстану. Ми казахську мову не знаємо, тому ми обираємо мову, з якою ми можемо один одного зрозуміти. Ми працюємо з ринком Казахстана. Казахстан купує у нас послуги, податки ми платимо в нашій країні. Податки йдуть на підтримку армії і на підтримку нашого суспільства. Дякую казахам за те, що ви в такі скрутні часи є нашими клієнтами. Ми дуже це цінуємо. І виражаєте довіру саме українським підприємцям, а не тим, що поряд з нами і вами. Дякую.
Смотрите, давайте я сразу скажу, что у меня не было никогда таких онлайн-собеседований. И, в общем, у меня никогда не было собеседований, на которых от меня много чего хотят узнать. Вот, поэтому у меня сейчас
Отут, друзі, я зупинюсь і хочу вам дещо сказати. Якщо ви вдруг зараз знаходитесь в пошуку роботи, під цим відео я залишаю чек-ліст під назвою «Як знайти роботу своєї мрії». Цей чек-ліст допоможе вам зрозуміти, як знайти ту саму роботу, як підготуватися до співбесіди, як пройти цю співбесіду. Тому що навіть от такі питання, котрі, ну, дійсно вони не дуже складні для вас, як у цього хлопця, у котрого ніколи в житті не то, що онлайн співбесіди не було, а просто співбесіди не було. Він розгубився трішки, і він відчуває, ну, якийсь стрес. Щоб такого не було, переходьте за посиланням під цим відео, качайте чек-лист, і цей чек-лист може допомогти вам знайти роботу своєї мрії.
Сейчас первый опыт. Если я где-то буду запинаться, что-то не так говорить, очень прошу меня простить.
Все в порядке.
Смотрите, ваша вакансия меня заинтересовала. Так, тут тоже, наверное, стоит какой-то бэкграунд рассказать.
One minute later.
Хорошо, можете назвать, пожалуйста, ваши, не знаю, там, три достижения в жизни, которыми вы гордитесь и которые я, возможно, могла бы проверить?
Так, тут вже емоційно бачу, що Таня щось їй може не сподобалося, що людина не може відповісти на питання. І я, до речі, теж не можу зрозуміти, це ж, ну, в чому складність відповідати на питання? Дивіться, головна ваша задача, якщо ви переживаєте на співбесідах, не використовувати цю лінію постійно. Одного разу достатньо. Тобто вам не треба на кожне питання, де ви відчуваєте, що ви не знаєте, як відповісти, нагадувати рекрутерам, що це ваша перша співбесіда. Десь на другому, не дай Боже, на третьому разі, коли ви будете це казати, рекрутер зупинить цю співбесіду, і ви точно не пройдете. Брати, це що у вас за такий посил, типа? Давіть на жалость? Ні, так це теж не працює. Вона розуміє, так як, може, у людини нема досвіду, і вона задала запитання про досягнення людини, котра у людини є ці досягнення, і Таня може їх перевірити. Це формулювання слів може трішки збити з пантелику людину, і людина може прям подумати так, а як вона буде перевіряти? Це ж мені треба казати правду, щоб вона перевірила. Розумієте? Коротше, якщо людина буде і навіть над цим буде довго думати, це теж погано. Тому це питання треба задавати завжди всім тим, у кого не було досвіду роботи. Ну, як мінімум, щоб дійсно почути про його досягнення. Тому що у когось досягнення в свої там 25 років, наприклад, там, я навчився робити собі там манікюр, а хтось там, наприклад, чемпіон України по боксу, наприклад, 25 років. Розумієте? Тобто це інший рівень досягнень. І так, і по рівню досягнень можна теж приймати рішення, чи брати людину на роботу в продажі, чи не брати.
Да, тут нужно немножко подумать. Да, мне сейчас очень тяжело это ответить, никак не подготовившись. Прям очень тяжело.
Вы же понимаете, что да никто к такому <laughs> не готов на собеседование, к таким вопросам. Это нормально, не переживайте, все окей. Даже если вдруг по итогам нашего собеседования там не приглашу вас на стажировку, ничего страшного, зато это для вас будет опыт, и вы можете просто сейчас меня
Таня дуже лояльна людина. Я тут в цьому відосі дозволю собі трішки іншу реакцію на це. Що ти мелиш? От хочеться сказати, що ти мелиш? І да, все, людина не проходить, тому що, ну, хто так відповідає? Це захисна реакція, і я, дивіться, я не знаю цю людину, я бачу тільки відрізок на співбесіді.
Людина каже, дуже важко мені відповідати на питання, не підготувавшись. Таня каже, до цього підготуватись неможливо. Ну, типу, це правда, до цього підготуватись неможливо. Просто не треба фокусуватись на тому, що у вас нема досвіду. Відповідай на питання. У тебе є питання, розкажи про свої досягнення. Навіщо ти відповідаєш, я не підготувався до цього. Не підготувався до чого? І це звучить так, що у тебе нема досягнень. Ти не можеш нічого про себе тоді сказати. Тоді не йди взагалі на співбесіду. На жаль, це якась дивна, дивна ситуація. Не робіть так, будь ласка.
И вы можете просто сейчас меня использовать для того, чтобы немножко <laughs> набраться опыта в прохождении собеседования. Все нормально.
Думаю тоже о том, что я как минимум услышу, что вообще спрашивают и тому подобное, и каким образом это проходит. Вот, уже научился подключаться к Zoom. <laughs>
<laughs> Супер. <laughs>
Так, достижения в жизни
Дивіться, якщо б це сказала моя мама, котрій 55 років, 56, я б ще такий, ну да, мам, ти молодець. А якщо це каже там 20-річна людина, 25-річна людина, що вона тільки навчилась підключатися к Zoom, у мене питання, ти хто? Ти хто? Де ти був? Де ти був? Де ти був? Що ти робив все це, все життя? Що там, як? Ого! Ого!
в жизни серьезно, я прям не знаю. У меня нет чего-то такого, чем бы я именно очень сильно гордился собой.
Ого, як дивно. Людина не проходить далі, дуже дивна, без образ. Людина, якщо ти мене чуєш, дуже дивна. Таких дуже багато, до речі. Потеряшки такі, потеряшки. Що ми з вами? Що ми? Робимо висновки, не будьте потеряшками. Друзі, готуйтесь до співбесід. Трішки більше слухайте, ну ми ж дивимося з вами на ці співбесіди. Ну нічого страшного в цьому немає. Кожне питання, навіть якщо вас там розбудити о 2 часа ночі і запитати, розкажи про свої досягнення. Ну я думаю, що будь-хто з нас відповість на ці питання. Навіщо ці питання, навіщо такий підхід, навіщо взагалі звертати увагу на такі моменти? Ми от сьогодні з вами в цьому випуску дивилися виключно на софт-скіли, да, на от такі первинні людські якості людини, по котрим ми приймаємо рішення. Так, я вам більше скажу, це найголовніші якості, по котрим треба приймати рішення, чи давати людині можливість потрапляти до вас в команди. Бажаю вам сміливості разом до перемоги і до наступних відео. До речі, стоп, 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 стоп. Підписуйтесь на канал ось тут. А ось тут дивіться ще відоси, огляд на співбесіду. Все. <laughs> Тепер можна все. Пока-пока.